Командувач Повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук показав в своєму офіційному Telegram-каналі бойову роботу підрозділів зенітно-ракетних військ сьогодні вночі. Давайте подивимося, як спрацювали наші захисники неба. Я нагадаю, що під ранок сьогодні вся Україна опинилася під масованою ракетною атакою окупантів. Наші захисники збили тридцять вісім з сорока чотирьох крилатих ракет, а запуски росіяни здійснювали у кілька хвиль. В повітряний простір України ракети входили з різних напрямків, постійно змінюючи курс по маршруту. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У Львівській області окупанти завдали три ракетні удари по підприємству в Дрогобичі. І, як от повідомляє голова ОВА Максим Козицький, зафіксовано прильоти по цеху. Внаслідок атаки зруйновано два складські приміщення, а українські сили протиповітряної оборони повідомляють, що вдалося знешкодити чотири крилаті ракети, які тримали курс на Львівщину. Також окупанти атакували Черкащину, Рівненщину, прифронтові Харківщину та Херсонщину. І от про все це далі в нашому сюжеті.
В мережі з'явилося відео перших хвилин після удару в Черкасах. На кадрах видно масштаб руйнування будівлі готелю і торгівельних павільйонів на ринку, а також пожежу, яка виникла внаслідок падіння уламків. На місце одразу прибули патрульні і рятувальники. Людей рятували з-під завалів. Відомо про понад десять травмованих. На щастя, тяжких ушкоджень у них немає, кажуть в Національній поліції. В обласній військовій адміністрації заявили, що влучання в об'єкт соціальної інфраструктури.
Це була аптека, в мережі бюджетна аптека. От. Як бачимо, не залишилось майже нічого. От, все згоріло вщент, все обладнання, всі ліки, вся техніка.
Очільник області Ігор Табурець повідомив, що уламки ракети впали на готель у центрі міста, у будинках довкола повибивало шибки. На місцях працювали слідчі Де Ес Ен Ес та психологи. Правоохоронці задокументували воєнний злочин.
По вулиці Благовісній, сто вісімдесят розгорнуто два пункти прийому заяв громадян, куди можна звертатися щодо пошкодження майна та чи з інших питань, пов'язаних з прильотом ракети.
На Рівненщині є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру, не менше десяти постраждалих. На щастя, ніхто не загинув. Окупанти також поцілили в С Т О.
Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене С Т О, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. Всі відповідні служби працюють, в тому числі обленерго.
Правоохоронці документують наслідки ракетних ударів Ерефії. Місце події вже обстежили вибухотехніки. І нині поліція опрацьовує виклики від громадян, у яких пошкоджено майно. Чимало руйнувань накоїли окупанти і у Харкові. Місто обстріляли шістьма ракетами С триста. Пошкоджено виробничу будівлю цивільного підприємства в Слобідському районі. Вікна у відділенні екстреної меддопомоги. Також є влучання в дорогу. Поранень зазнали двоє чоловіків. На Харківщині ворог обстріляв селище Куп'янськ-Вузловий, село Ківшарівка. Пошкоджені житлові та господарчі будівлі, поранений місцевий житель. Досить гучно було цієї ночі й на Дніпропетровщині. Окупанти обстрілювали Нікополь і Мирівську громаду. Гатили із ракетних систем залпового вогню «Град» та ствольної артилерії. Постраждало троє людей, їх ушпиталили. Також повідомляють про пошкодження приватних будинків, автомобілів та інфраструктури. Зранку російські окупанти атакували іще одне місто на Дніпропетровщині – Марганець. Внаслідок нічних обстрілів житлових кварталів Херсона армією Р Ф пошкоджені приватні й багатоквартирні будинки, горіли авто. Звук одного з вибухів у Таврійському районі потрапив на відео. Мешканці розповідають про те, що пережили цієї ночі.
п'ятдесят два прихода на жилпосілок.
Гепали так, гепали.
Як почали у три часа і били через кожних п'ять-десять хвилин.
Ну, люди всі, звісно, хто ж спав, як можна було спати? Спати ніхто не спав.
Була пожежа. Ну, я сьогодні насчитав чотири пожежі було.
До п'яти зросла кількість загиблих у Херсоні внаслідок масованого обстрілу, повідомив в нашому ефірі депутат обласної ради Сергій Хлань. Окупанти цієї ночі гатили по місту дві години.
Вже є повідомлення, що начебто є вже п'ятеро загиблих. Кількість поранених постійно збільшується, тому що о сьомій тридцять ранку окупанти завдали черговий удар по багатоповерховому будинку. Зараз тривають роботи по розбиранню завалів. Ситуація важка, ситуація критична і складна.
Моніторингові групи повідомляли про вибухи й на Вінниччині. На щастя, прямих прильотів не зафіксовано. Гучно в регіоні, швидше за все, було через роботу сил протиповітряної оборони.
І остання атака окупантів була не наймасштабнішою. Про це розповів в ефірі телеканалу «Київ» речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Роботу наших захисників неба, попри окремі влучання, він вважає успішною.
Інколи ворог застосовує одразу вісім різних типів озброєння. Це ракети повітряного базування різних типів. Ті ж самі Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, є ще ракети Х двадцять два, які одночасно застосовуються, ракети «Калібр», ракети «Кінжал», ракети «Онікс» і С триста. От такий, ну плюс додайте ще ударні дрони. Так, от таким букетом ракет інколи одночасно атакує ворог, використовуючи відповідно і різні маршрути, і напрямки атак, і змінюючи маршрут саме крилатими ракетами і дронами до, під час слідування до своїх цілей. Сьогодні було фактично ракети повітряного базування, один тип, ну не, не враховуючи ті С триста по Харкову, так, якщо рахувати ще їх. Ось, таким чином атакувались і західні наші області. Протиповітряна оборона відпрацювала. Ну, робити висновки ми можемо, що успішно, тому що тридцять шість з сорока трьох – це доволі високий показник збиття таких типів цілей, як ракети Х сто один та інші.